Ще до 9 ранку, на яку заявили початок спортивної акції «Лікарі за здоровий спосіб життя», на площі біля оперного театру почав збиратися люд. Одні прийшли подивитися на медиків-бігунів і поспостерігати за специфічними конкурсами, а інші просто хотіли скористатися нагодою пройти запропоновані діагностичні обстеження та проконсультуватися зі спеціалістами.
Уже обследовалась и на сахар, и давление померила, и родинки проверила.
Измеряли глюкозу крови.
То, что интересует.
Да, просто то, что заинтересовало на сию минуту.
Давление вот проверила, потом вот это вот, <laughs> да, сахар 4,5, ну, норма. Давление великовато. Кардиологу надо идти.
Не все могут выделить время и возможность идти к врачам, записываться, бегать. Это как бы очень удобно. Вы пришли один день и быстренько все. Очень удобно.
Відзначимо, біля наметів і справді було багатолюдно. Люди вишукувалися у чималенькі черги, аби потрапити до кардіолога, виміряти тиск чи рівень цукру у крові, проконсультуватися зі стоматологом чи зробити обстеження легенів. До виїзного флюорографа займали місце ще до початку його роботи. Отож, бо нудьгувати фахівцям було ніколи. Вони розпитували, оглядали та прямо на місці давали потрібні рекомендації.
Сегодня с утра пришли на этот праздник для того, чтобы всем желающим, да и не желающим тоже рассказать, как необходимо правильно ухаживать за полостью рта, какие мероприятия необходимы для того, чтобы предвосхитить развитие кариозного процесса в полости рта. Для нашего региона, к сожалению, этот вопрос очень актуален.
Однак спортивна акція не обмежувалася діагностикою та консультаціями. Головним все ж таки було навернення городян до здорового способу життя, який допомагає попередити недуги, зберегти фізичне та психологічне довголіття. За статистикою, лише третина мешканців України систематично займається спортом. Тому, щоб агітація була більш промовистою, лікарі переконували власним прикладом. В забігу центральним проспектом міста взяло участь 12 команд лікувально-профілактичних закладів регіону.
У нас почти все врачи занимаются спортом, ведут здоровый образ жизни. И мы стараемся сделать все возможное, чтобы население понимало, что здоровый образ жизни, спорт – залог к хорошему будущему, сохранению здоровья.
Сегодня в эстафете участвуют наши сотрудники, которые ездят на роликах. Это провизор клинический, сотрудник реанимационного отделения, ну и бегут наши акушеры-гинекологи.
А після естафети на всіх учасників і гостей свята чекали різноманітні конкурси. Правда, з лікарським присмаком. Приміром, перегони з хворими на каталках, медичний дартс та налаштування крапельниці. В обласному департаменті охорони здоров'я наголошують, цього року естафета здоров'я пройшла вп'яте, але продовження не за горами, оскільки попередити хворобу краще, ніж потім лікувати. А ще медики мріють про ті часи, коли їх пацієнти перетворяться на клієнтів, а останні звертатимуться до них виключно за консультаціями чи профілактикою.
Своїм особистим прикладом медики показують, що не все залежить від ін'єкції оперативного лікування, що все в наших руках. І потрібно полюбити себе, І звернути на себе увагу, що дуже багато залежить від способу життя.
Альона Вєтрова, Дмитро Логвиненко, «Об'єктив», 27 канал.